Учитель-філолог – це той, хто любить слово та розуміє його важливість, хто вивчає мови і навчає мов інших. У сучасних реаліях надзвичайно важливо прагнути формувати мовну еліту, здатну стверджувати генетичний код української нації у світі.
Шановні наші вступники, сьогодні перед вами відчиняються двері найкращих закладів України і закордоння. Але ми переконані у вашому патріотизмі і будемо раді чекати вас у славній родині Навчально-наукового інституту філології та історії Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка та в дружньому колективі студентів спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, українська мова і література. Незабаром у вашому житті настане новий етап. І неодмінно він буде сповнений цікавих зустрічей і нових знайомств, дивовижних відкриттів і досягнень. Саме у Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка вам вдасться наповну осягнути глибини української та іноземної філології, поринути в науку, отримати значний практичний досвід.
Ви обиратимете професію вчителя за покликанням, до якого підійдете з відкритим серцем і всією добротою власної душі. Учитель – це не просто важлива професія, це справжня місія. Тому ваше завдання – бути цілеспрямованими, наполегливими, стійкими, генерувати та практично втілювати новаторські ідеї.
Нашим завданням є висококваліфікована підготовка сучасного вчителя, який є професійним фахівцем, може працювати над удосконаленням знань з мов та літератур як з дітьми, так і з дорослими. Сьогодні, безперечно, зростає престиж української мови та літератури серед населення нашої держави. І саме випускники спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, українська мова і література, освітніх програм середня освіта, українська мова і література, середня освіта, українська мова і література, англійська мова мають можливість формувати нову конкурентноспроможну генерацію вільної України, передавати свої знання прийдешнім поколінням. Наші випускники, маючи філологічну освіту, можуть обіймати різні посади від секретаря до керівника в освіті.
Філологічна освіта буде чудовою базою для держслужбовця будь-якого рівня. Програма підготовки передбачає формування ключових професійних компетентностей, носить інноваційний характер, включає фундаментальну теоретичну підготовку з фахових дисциплін, а також практичні навички реалізації сучасних методик навчання мов і літератур. Велика увага приділяється організації та проведенню усіх видів педагогічних практик.
Кожного вступника цікавитиме питання, а як відбуватиметься вступ до закладів освіти у дві тисячі двадцять третьому році? Які предмети необхідно буде складати, обираючи ту чи іншу спеціальність?
У дві тисячі двадцять третьому році випускникам шкіл та закладів фахової передвищої освіти пропонується вступати за результатами національного мультипредметного тесту, що міститиме завдання із двох обов'язкових предметів – це українська мова і математика, і третього предмета, який вступник обирає самостійно – хімія, фізика, біологія, історія України, іноземна мова. Претендувати на місця державного замовлення зможуть вступники, конкурсний бал яких складатиме не менше ніж сто тридцять балів. Для спеціальностей, яким надається особлива підтримка, передбачено отримання додаткових балів у разі успішного закінчення підготовчих курсів у закладі вищої освіти для вступу до нього та галузевого коефіцієнту для поданих заяв із пріоритетностями один та два. З застосуванням пільг для жителів особливо небезпечних територій регіональний коефіцієнт будуть визначені навесні з урахуванням воєнно-політичної ситуації в Україні.
Обираючи майбутню професію та визначаючись із закладом освіти, ви, мабуть, задаєтесь питанням, які дисципліни я буду вивчати і які викладачі їх читатимуть. Ділитися своїми знаннями та вміннями з фахових дисциплін будуть високопрофесійні викладачі кафедри української мови, літератури та методики навчання, які неймовірно закохані у свою справу.
Опановуючи курс історії української літератури, У вас буде змога познайомитись із шедеврами національної спадщини в інтерпретації вітчизняних літературознавців, у тому числі вчених нашої кафедри. Ви зануритесь у мудрий філософський світ саду божественних пісень Григорія Сковороди. Під сучасним кутом зору перечитаєте неперевершену поетичну спадщину Тараса Шевченка і Лесі Українки, драматургію Марка Кропивницького і Івана Карпенка Карого, кіноповісті і щоденникові записи Олександра Довженка, Валерія Шевчука і Ліни Костенко, Марії Матіос і Василя Шкляра, а також Оксани Забужко, Олександра Ірванця, Сергія Жадана та багатьох інших цікавих митців. Запрошую вас опановувати філологічні спеціальності.
Вивчення курсу «Історія української літератури» формує кращі духовні якості особистості, національну свідомість, літературні смаки, читацьку культуру. Майбутні вчителі осягають життєпис і творчість ключових постатей українського письменства від давнини до сучасності. На заняттях аналізуємо прочитані твори, з'ясовуємо їхні жанрові, стильові особливості, національну специфіку, місце в літературному процесі, зв'язок із фольклором, філософією, історією.
В освітньому процесі українська мова є обов'язковою умовою розвитку інтелектуального, культурного і творчого потенціалу особистості. Якщо заглибитися в її вивчення, можна дізнатися багато цікавого про походження і значення різних слів, розширити словниковий запас, оволодіти сучасною правописною культурою, досягти граматичної досконалості, комунікативно виправдано послуговуватися мовними засобами в будь-яких ситуаціях мовлення, дотримуватися норм спілкування, доречно поєднувати вербальні і невербальні засоби спілкування.
Отже, вивчаючи мову, ви оволодієте не тільки фундаментальними знаннями, висококультурним мовленням, а й удосконалите мовне чуття, мовний смак, мовну стійкість.
Це теж скарбниця, що у ній знаходим по наших предках спадок віри й праці. Це теж посол, що нас охоче вводить у тереми надбання інших націй. Такі чудові слова сказав український поет Богдан Ігор Антонич про історію зарубіжної літератури, яка є одним із важливих фахових предметів і потужним складником духовного поступу вас, молодого покоління українців, майбутніх учителів-словесників. Вивчаючи класичні твори від Гомера до сучасності, ви поринете в неперевершений світ інонаціональної літератури. Зрозумієте, що світова література відкриває джерела цілющої краси, що здатні врятувати світ. Навчитеся індивідуально сприймати й оцінювати красу художнього слова і талант письменників-класиків. Завдяки читанню художніх творів різних країн і народів розкриються своєрідні культурні та генетичні коди розмаїтного світу, такі необхідні для вашої психологічної, соціальної адаптації до сучасного полікультурного суспільства.
Нині, в час нашого поступу до Європейського освітнього співтовариства, знати іноземну мову важливо і престижно. Кожна освічена людина повинна знати декілька мов. Незабаром буде прийнято закон про обов'язкове володіння держслужбовцями англійською мовою. Вчитель так само має йти в ногу з часом, оскільки англійська мова сьогодні – це мова міжнаціонального спілкування, яка впевнено входить у наше життя в усіх галузях і освітній зокрема. Навчаючись за нашою спеціальністю, ви також матимете можливість покращити рівень володіння англійською мовою, взявши участь у програмах міжнародної академічної мобільності.
Сьогоднішня школа чекає вчителя нової формації, який опанував надбання загальної і професійної культури, з послідовним педагогічним мисленням, вільним від стереотипів минулого. У цьому контексті виняткова роль у підготовці такого вчителя належить педагогічній практиці, специфіка якої полягає в самостійному виконанні студентами-практикантами повноцінної, професійної, навчально-виховної діяльності.
Оволодіваючи спеціальністю нуль чотирнадцять середня освіта, українська мова і література, ви будете опановувати дисципліни з циклів загальної та професійної підготовки, а під час проходження різних видів практик матимете змогу пройти професійну підготовку. Детальну інформацію про спеціальність, а саме перелік освітньо-професійних програм, навчальних планів, ви можете знайти нижче в інфобоксі. Нові знайомства, друзі, переїзди, враження, життя в гуртожитку, часте недосипання, лекції, сесії, згуртований відпочинок, смішні життєві історії, незабутні викладачі, пропущені пари – все це є невід'ємною частиною студентського життя. Саме студентські роки цікаві та незабутні. Вони наповнені не тільки радістю та безтурботністю, а й бажанням освоїти основи майбутньої професії. Так було і так буде. А яке зараз студентське життя в умовах війни? Чи не пошкодували здобувачі освіти про те, що обрали шлях учителя-словесника у нашому навчальному закладі?
Мене звати Заєць Анжела. Я студентка Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Навчаюсь за спеціальністю вчитель української мови та літератури. Ще з часів навчання в школі я зрозуміла, ким хочу стати, і не помилилась. Процес навчання в університеті завжди цікавий та пізнавальний. Викладачі кафедри української мови, літератури та методики навчання завжди можуть знайти підхід до студента і розкрити його індивідуальність. На мою думку, обрана професія є досить актуальною, адже українська мова – це чинник, який має вплив на ідентифікацію українців як самостійної незалежної нації.
Як реалізувати себе в житті, стати успішною людиною, досягнути високих результатів на професійному рівні? Про це вам розкажуть випускники нашої спеціальності.
Любий друже, саме таке звертання прикрашає форзац будь-якої книги, яку ти відкривав у своєму житті. Мене звати Яна Махоня, і саме з такого звертання я хочу розпочати свій маленький екскурс про мої стосунки з факультетом філології та історії Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Розпочалась ця історія з дуже невеселої ноти, бо у дві тисячі десятому році я не вступила на бюджет факультету журналістики СумДУ, крім якого більше я світу білого не бачила. Але коли я опинилась серед своїх на філфаці, Через рік, навіть менше, мене вже чекало перше озаріння і потрясіння. Виявляється, щоб займатися журналістикою, мені не обов'язково було вчитися з нуля п'ять років, бо у дві тисячі одинадцятому році мені вже запропонували працювати у прес-центрі університету, і тому я писала. Я була обласним стипендіатом. Мої вірші безкоштовно знайшли свої майданчики, безліч грамот, дипломів та сертифікатів переможця. Розвінчання міфу – це все нікому не потрібно. Нікому, крім тебе. Важливо те, що ти можеш взяти з собою, що ось тут і ось тут. І мова навіть йде не про знання, які мені дав факультет. Мова йде про досвід. Досвід підготовки, досвід участі, досвід переможця, досвід програшу, досвід подальшого шляху, цілі та самовдосконалення. Я хочу сказати, що наш факультет, мій рідний факультет, з будь-кого може зробити харизматичного оратора, інтелектуала та взагалі цікаву різносторонню особистість. Вже ніколи маленька спонтанна помилка не зіпсує і не підставить під сумнів вашу компетентність, грамотність та репутацію. А також, якщо бажаєте дізнатись, куди втікала й бігла Індіана, чому ревуть воли, як ясла повні, і як відрізнити сонети Петрарка від Шекспіра, вступайте на філологічний факультет, факультет філології та історії Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка.